Кінематограф сьогодні якісно відрізняється від попередніх років. Фільми знімаються в студіях, велика частина кадрів для кіно створюється за допомогою комп'ютерних програм. Але хороше кіно – це не тільки круті спецефекти, але й чудова гра акторів та, головне, ідея. Гарне кіно зберігає звичайна кіноплівка. Переконатися у цьому житомирянам допоміг кіноклуб OldCinema, який знаходиться в будівлі Житомирського центру кінематографії. У цьому кіноклубі фільми показують виключно з плівки. На першому показі глядачі дивились польський комедійний фільм сімдесят другого року випуску «Розшукуваний, розшукувана». Глядачі зізналися, що кіно і атмосфера у залі їм дуже сподобались.
О, отлично, вы знаете, то есть именно вот эта старина, которая чувствуется. Правда, были проблемы с вырезанными сценами, потому что его достаточно. А так мне очень понравилось, то есть если будет проводиться, то обязательно будет, я буду ходить.
Было очень интересно, очень смешно, по-домашнему уютно, нам очень понравилось.
Таке в Житомирі, напевно, було вперше. В такій будівлі старій, такі старі фільми, ну, класна атмосфера. Відчув себе в тих роках, ну, класно.
Організатор кіноклубу зізнається, що в майбутньому подібні покази фільмів стануть регулярними.
Людям, мені здається, цікаво. От сьогодні я насправді не очікувала, що прийде мов майже повний зал. От для мене це було приємно, тому що мені ми робили по запису попередньому, але ніхто майже не написав, дві чи три людини всього. Не знаю, мені здається, такі, такі речі в Житомирі можна робити, і це цікаво, і це має якусь свою перспективу.
Після перегляду всі бажаючі могли випити чаю та кави із веганськими солодощами. Дивіться гарне кіно та пам'ятайте, найкраще іноді ховається від вас зовсім недалеко, наприклад, в кіноклубі OldCinema. Дарина Полуніна, Олександр Фещенко, телеканал ес ка один.